В українському сегменті соцмереж багато сварок і срачів через дуже дивні теми. Типу, кінець цієї війни можливий шляхом переговорів, бо ми несемо величезні втрати, або Арестович правильно каже, що треба говорити з Росією, або домовлятися з російською опозицією потрібно на благо України. Угу. Або ще, наприклад, сміятися з акули, ну, котра з'їла руського в Єгипті, це порочно. Або ще, наприклад, західні ЗМІ мають стандарти, вони не прокуратура, щоби казати, хто підірвав дамбу. І ще інша всіляка маячня. От е, Ольга Євстігнєєва написала стислі відповіді на всю цю лабуду. Кінець цієї війни можливий за однієї умови: розпад Російської імперії розміром одна восьма суші і дев'ять часових поясів. Іншого шляху не дано. Росії як країни не існує. Це штучне утворення, яке може існувати лише під впливом імперських уявлень про себе і шляхом гібридного впливу на інші країни. Як тільки Росія розпадеться на інші утворення, міжусобиці будуть спрямовані всередину, а не назовні. Як цього досягти? Лише розгромом Росії на полі бою в Україні. Чому Росія штучна країна, яка в теперішньому вигляді спрямована лише на війну? Дослідіть соціально-економічний устрій і все стане зрозуміло. Російська імперія – це суперцентралізована система управління, все вирішує Кремль і сировинна експортна економіка, яка живе з ренти. Тобто всі перерозподіли бюджету робить Кремль на власний розсуд, а це завжди досягнення геополітичних цілей. Війна, Олімпіада, міст в Крим, знову війна. Завжди щось отаке, а не добробут росіян. Понад шістдесят відсотків росіян живуть у так званій серединній Росії, де немає жодних конкурентних переваг. Вони так і залишилися жити в дев'яностих, з майже відсутніми інвестиціями в інфраструктуру. Тому для них потрапляння в Бучу чи Ірпінь було стрибком в тридцять років вперед, в майбутнє. Більше половини податків до федерального бюджету сплачує всього три з половиною суб'єкти федерації з вісімдесяти трьох, якщо не помиляємося. Лідирують Москва як столиця, а також Тюмень та Сахалін як нафтові столиці. Там живе лише одинадцять відсотків росіян. Кожен п'ятий рубль інвестицій іде в Москву, а звідти на війну в Україну. Через це з дві тисячі восьмого і по сьогодні рівень доходів більшості росіян в Росії фактично не змінився. Вони звикли виживати, а не жити, тому для них ціна людського життя нижча за пралку, яка значно покращує рівень життя на землі, штучно заселеній внаслідок імперських інтересів. Саме тому вони виселяли і виселяють працелюбних українців на освоєння земель, бо самі з цим не справляються. Росіяни – це окремий соціально-економічний конструкт, з яким в нас спільного є лише дві руки та дві ноги. Думати, що саме ви з ними домовитеся, це повне незнання предмета. Припиніть це. І якщо переговори з Росією можливі, то лише після її розпаду як Російської імперії.
Далі, про Арестовича. Вже сумно, що треба щось про цю людину пояснювати. Не будемо акцентуватися на ньому, бо для нарциса це завжди плюс. Лише пояснимо, чому ідея, яку він озвучує, в інтересах окупанта. Нам допоможе розібратися історія України. Все, що ми переживаємо сьогодні, вже було. Це триває з далекого тисяча сто шістдесят дев'ятого року, коли Боголюбський не зайняв трон київського князя, і з того часу почалася їхня маніакальна боротьба вкрасти в нас спадок Київської Русі. Далі численні війни між московитами та Гетьманщиною. Згадайте лише різанину в Батурині, де в тисяча сімсот восьмому році вирізали всіх українців, біля п'ятнадцяти тисяч, незалежно від статі та віку. Це вам нічого не нагадує? Тогочасні газети описували події в Батурині як страшна різанина, як вся Україна в крові, жінки і діти на вістрях шабель. Такими назвами виходили провідні газети Франції. Вони писали, що страшний цар жадібний до крові в Україні. Всі мешканці Батурина, незважаючи на вік і стать, вирізані, як наказують нелюдські звичаї московитів. Вся Україна купається в крові. Меншиков показує жахи московського варварства. А знищення Січі, а винищення української інтелігенції під час радянських часів? Чи пробувала Україна домовитися із нелюдами-московитами? Так, згадайте Хмельниччину. І що? Нагадаю, що ще в дві тисячі двадцять першому році було уявлення, що там є з ким говорити. Після цього трапилося все, у чому ми живемо зараз. Про що можливі переговори із Росією? Дивіться пункт перший. Я розумію, що вивчення Арестовичем якоїсь хріні типу ен ел пе практик і так далі більш комерційно вигідне, ніж вивчення історії, але все-таки. Далі, говорити про російську опозицію – це як про існування ен ел о, хоча в ен ел о я вірю більше. Російської опозиції не існує. Це частинка пристосуванців, які хочуть відмежуватися від вбивць співвітчизників, мати гранти в Європі, де їх жаліють і вони живуть краще, ніж в Москві. А ще вони хочуть зайняти чільне місце на Росії, коли ми зробимо їхню роботу по зміні державного устрою ціною наших життів. І ще, яка би ліберальна та мирна ця опозиція російська не була, вона все рівно проімперська. Вони великі, ми малі, малороси. Згадайте Навального і його Крим і бутерброд. Говорити з ними можна хіба після розпаду Російської імперії. Бо в їхніх інтересах, щоби та імперія існувала в цьому вигляді і надалі. І ще, на Росії майже неможливий бунт через значну атомізацію населення. Якщо там люди не можуть об'єднатися, щоби почистити лайно з свого двору, то ви впевнені, що вони організовано подолають тисячі кілометрів до столиці, щоби скинути Путіна, коли в них труп Леніна досі на Красній площі? Дуже смішно.
Щодо акули і уподібнення до росіян. Щоби уподібнитись росіянину, треба народитися і вирости в їхніх умовах. Це як сказати уподібнитися німцю чи поляку. Це нереально. Ми народжені на своїй землі, виховані у своїх звичаях, ми обороняємося. Щоби уподібнитися росіянину, треба ґвалтувати і вбивати невинних на чужих землях, як це роблять росіяни. Нам це не грозить. А ненависть до ворога часом недостатня, як ми бачимо, через нашу простодушність. Це запорука виживання. Нарешті останнє. Слава Богу, Тімоті Снайдер написав вже по суті про журналістів, але додамо, журналістика – це про дощ. Якщо одна сторона каже, що дощ іде, а інша каже, що немає дощу, то ти, як журналіст, срака мотика, визирни у вікно і з'ясуй це. Якщо хтось надає однакові вагові коефіцієнти у матеріалі сторонам військового конфлікту, який триває вже значну кількість часу, і про який є багато історичних даних, це ознака профнепридатності або заангажованості з боку рашистів. І ще це повне нерозуміння власної відповідальності перед західною аудиторією, яка теж частково потерпає і на яку спираються політики у прийнятті рішень при видачі зброї чи нових санкцій щодо Росії. А це окремий пул роботи – пояснити європейцям, що неможливо будувати демократію в Європі за кошт дешевих вуглеводнів диктатора або будь-якого бізнесу з ним. Але журналісти такими заголовками найбільших трагедій у світі, як Каховка, рубають гілку, на якій самі сидять. На тому поки що все, хоча це лише частинка того, що всередині кипить. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!